Всі з усією душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй.
Молимось Блаженнішого Епіфанія, митрополита Київської, всієї України, і високопреосвященнішого Дмитрія, митрополита Львівського і Сокальського, за братів наших священиків, священномонахів, за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену країну нашу, за владу, військо її, щоб ми тихе мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святіших патріархів православних, за благочестивих повіки забутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за милість життя, мир, здоров'я, спасіння Боже, за вітання, прощення, відпущення гріхів рабів Божих, високопреосвященнішого митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Симеона, протоієрея Василія і рабів Божих Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, рабів Божих Єлизавету, Марію, Меланію, воїна Андрія, Оксану, Дмитра, Володимира, Миколая, рабів Божих Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію і рабів Божих Ігоря, Ірину, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Володимира, Ірину, рабів Божих Миколая, Ірину, Олену, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, рабів Божих Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Софію, Всеволода, Ігоря, Андрія, рабів Божих Андрія, Світлану, і рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Надію, Владиславу, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, і рабів Божих отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, рабів Божих, і рабів Божих Володимира, Галину, Володимира, і рабів Божих Володимира, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Галину, Володимира, Яну, Володимира, Софію, Володимира, і рабів Божих отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Микиту, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, рабів Божих отця Стефана, Ігоря, Галину, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, рабів Божих Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, рабів Божих Олексія, Наталію, Леоніда, Єву, Ребеку, і рабів Божих отця Стефана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Віталія, воїна, Герхарда, воїна Геннадія, рабів Божих Вікторію, Олександра, Віталія, Ольгу, Світлану, Дмитра, Олександра, Ігоря, Людмилу, Марію, Галину, Ларису, рабів Божих Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Христину, Ірину, Юрія, Софію, Вікторію, Тетяну, Анастасію, Дарину, Миколая, Микиту, Андрія, Василя, Світлану, Ларису, Ксенію, Юрія, Галину, Лідію, Юлію, Лідію, Людмилу, Сергія, Софію, Віру, Ірину, Ореста, Любу, Тараса, Ірину, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Ірину, Лесю, Інну, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Марію, Святослава, Юліана, Ореста, Оксану, Марію, Валентину, отця Степана, Ярослава, Надію, Оксану, Віктора, Івана, Віктора, Дмитра, Сергія, Олександра, Марію, Ірину, Івана, Віктора, Валентину, Олега, Зоряну, Володимира, Володимира, Ірину, Олександра, Надію, Андрія, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Тетяну, Олександра, Кристину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, Марію, Руслану, Ігоря, Петра, Петра, Марію, Галину, Матвія, Миколая, Андрію, Олену, Ірину, Миколая, Марію, Олексія, Олега, Степана, Артемія, Михайла, Леонтину, Олега, Романа, Софію, Лесю, Андрія, Марію, Лілію, Тетяну, Людмилу, Стефанію, Ніну, Ірину, Бориса, Боляшу, Анну Боляшу, Євгенію, Галину, Анну, Андрія, Руслана, Лесю, Марію, Юрія, Вадима, Олександра, Валерія, Валентина, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Романа, Галину, Ульяну, Івана, Данила, Катерину, Івана, Ганну, Андрія, Ганну, Яну, Павліну, Тетяну, Ростислава, Олега, Ганну, Івана, Михайла, Наталію, Петра, Марію, Ігоря, Олега, Ярослава, Ореста, Сергія, Тараса, Кароліну, Христину, Володимира, Любов, Юрія, Романа, Ганну, Ірину, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Івана, Любу, Оксану, Андрія, Оксану, Світлану, Андрія, Володимира, Павла, Марію, Юлію, Віталія, та Торніка, Барбара, Вероніку, Ангеліну, Єву, Захара, Вікторію, Ірину, Павла, Ігоря, Стефанію, і Юрія, Миколая, Софію, Олену, Івана, Марію, Михаїла, Михаїла, Миколая, отця Стефана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Романа, Петра, Ганну, Галину, Марію, Володимира, Христину, Юлію, Миколая, Оксану, Петра, Святослава, Максима, Дарину, отця Стефана, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назара, Марту, Анну, Ростислава, Оксану, Тараса, Стефанію, Оксану, Наталію, Ірину, Тетяну, Оксану, Ульяну, Ярослава, отця Степана, Володимира, Ульяну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Івана, Меланію, Катерину, воїна Павла, Наталію, воїна Георгія, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитрія, Михайла, Василя, Миколая, Ганну, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Ігоря, Галину, Ігоря, Романа, Наталію, Богдана, Володимира, Зоряну, Данила, Роксолану, Галину, Юрія, Джона, Наталію, Валентину, Марію і Павла, і рабів Божих Мирославу, Анастасію, Андріану, Вікторію, Світлану, Івана, Надію, Василя, Сергія, Зарину, Галину, Ангеліну, Євгенію, Наталію, Галину, Антона, Данила, Олесю, Марту, Ольгу, Юліану, Катерину, Марцелія, Катерину, Івана, отця Степана, отця Павла, отця Симона, отця Василя, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Анну, Юрія, Романа, Міхала, Януша, отця Степана, Жанну, Івану, Марка, Артура, Олега, Любов, Ярослава, протоієрея Стефана, протоієрея отця Василя, отця Павла, отця Симона, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Галину, Ольгу, Мінодору, Любов, Андрія, Юрія, Романа, Анастасію, Богдана, Каріну, Марію, Меланію, Тараса, Тараса, Тетяну, Ольгу, Раїсу, Наталію, Юрія, Віталія, Андрія, Катерину, Ігоря, Наталію, Олексія, Любов, Владислава, Сергія, Олену, Євгена, Данилу, Олексія, Матвія, Микиту, Віталія, Гліба, Наталію, Василя, Катерину, Юлію, Володимира, Світлану, Володимира, Наталію, Олексія, Тараса, Володимира, Віктора, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Василя, Марію, Івана, Зоряну, Святославу, Мар'яну, Соломію, Дмитра, Зоряну, Юрія, Лесю, Андрія, Ольгу, Катерину, Яну, Ірину, Олександра, Юрія, Данила, Андріана, Лідію, Юрія, В'ячеслава, Івана, Андрія, Тараса, Людмилу, і рабів Божих Георгія, Наталію, Наталію, Вікторію, Владислава, воїна Богдана, Володимира, Григорія, Єлену, Анатолія, Ксенію, Ніну, Анатолія, Анну, Максима, Олександра, Павла, Остапа, Марію, Ганну, воїна Богдана, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василія, ієромонаха Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу, <clears throat> Ніну, Світлану, Антона, Анастасію, Нікіту, Віру, Миколая, Любов, Марію, Ларису, Константина, Олега, Андрія, Богдана, Сергія, Олену, Дениса і Андрія, Максима, Михайла, Ольгу, Максима, Данила, Артема, Олександра, Соломію, Ольгу, Катерину, Іллю, Лева, Анатолій, Анастасію, Павла, Катерину, Тетяну, Тараса, отця Степана, отця Симона, отця Павла, отця Василя, <clears throat> Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Юлію, Андрія, Нелю, Ігоря, Ірину, Константина, Тетяну, Наталію, Анатолія, Олену, Валерію, Ірину, Сергія, Олексія, Михайла, Степана, Богдана, Наталію, Юрія, Володимира, Юлію, Максима, Дмитрія, Назара, Андрія, Світлану, Ірину, Оксану, Наталію, Мирославу, Дмитрія, Юлію, Макарія, Юлію, Єлизавета, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину і всіх парафіян святого храму цього, щоб зберегтися їм від усякої скорботи, гніву, біди, недуг душевних і тілесних, щоб спокійно вони жили, щоб у здоров'ї і добробуті всі дні життя їх проходили. Всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за тих, що дари приносять добродіють у святому всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, за всіх присутніх людей, що сподіваються від Тебе великої і багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо Ти милостивий, чоловіколюбний Бог, єси, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.